Зараз от в таких туфлях. То мені знайомі презентували. Все.
Теплі куртки та светри для жінок львів'яни часто приносять у нічліжку.
Вигнали з хати.
Ви маєте одяг, взуття?
Маю, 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 та маю.
Маєте.
О, та й все. З чим прийшла, тим і йшла, як казати.
Безпритульні щовечора сушать одяг та взуття. З останнім взагалі біда, особливо для чоловіків.
Ну, дам в ситірку. Вона поопруть, а сушити ранком в чому йти? Підмінного біля в нас немає. Більйо не тут, взуття не тут, не в оселі, для нас то є дефіцит. Що знайдемо? От. Кому щось як пощастить.
Дехто з чоловіків досі ходить у кросівках. Поки що у такому взутті з теплими шкарпетками не холодно, але у морози буде сутужно.
Пішов в магазин купив, а вони просто взяли, зверху облізли, знаєш, це також саме, воно взяло, просто облізло. Я от намочив один раз просто був, то воно облізло просто. А так вони, в принципі, теплі.
Вже кілька років на вулиці живе пан Юрій, колишній будівельник, придбав собі сяке-таке взуття за чесно зароблені гроші.
18 гривень на одних паперах. П'ятерка на бутилках. Це вже 23. Десятка, двадцятка на металоломі. Це вже 30-35. От мені вистачає отак.
Чоловічих зимових курток у нічліжці теж не вистачає, тому безпритульні вдягають по кілька осінніх на раз.
Звичайно, що холодно. Ну, на широке я під неї ще вдіваю такі шматіни одежі.
Клієнти потребують шкарпеток і білизни. У банку одягу залишилось лише кілька комплектів.
Білизна була, закінчується. Шкарпетки ще теж декілька пар залишилося. Часто звертаються з потребою якихось майок чи футболок, знову ж таки, теж немає. От. Щось таке натуральне, що люди хочуть взяти під верхній одяг, от, теж відсутнє.
Зараз у центрі обліку перебуває 30 безпритульних, а коли холоднішає, ночувати приходить вдвічі більше. Ольга Зеліско, Віталій Дорош. Головні новини Львова.